Тиждень тому я перетнув межу продаж в 10 тисяч фото за весь час. До 10 тисяч продаж в мене був ліміт 1000 фото на тиждень. Давайте тепер дізнаємось, який новий ліміт. Зараз я перейду в свою пошту і ми побачимо статистику, скільки мені вдалося завантажити фотографій на протязі тижня. Якщо підрахувати всі фото, які Adobe прийняв та відхилив, то новий ліміт виходить 5000 фото. Це означає, що можна ще більше завантажувати і ще більше отримувати доходу. Якщо вам цікаві реальні цифри, статистика та покрокова стратегія, переходьте у мій плейлист Adobe Stock Autopilot, а також не забудьте підписатися на канал.